Доброго ранку ще раз, студія. Вітаю вас, друзі. Ми все ще на підприємстві, яке займається виробництвом напівфабрикатів. Це одне з найбільших, нагадаю, підприємств у Київській області. Зараз ми опинилися у гарячому цеху. Тут готують начинки для вареників та для різноманітних млинців. Начинки тут готують з картоплі, з капусти, з лівера, знову ж таки з м'ясного фаршу. І ми зможемо побачити, як це робиться у промислових масштабах. У великих котлах по 200, по 300 літрів якраз і готують овочі та м'ясний фарш або лівер для того, щоб потім загортати у млинчик чи готувати з нього вареник. Ось тут, от, приміром, ми можемо зазирнути, готується капуста, тут лівер, а ось доварюється картопля. Є й величезна під стать цим котлам сковорідка, на якій зараз смажать начинку для вареників з капустою. З гарячого цеху, де й готується начинка, ми прийшли сюди, на ділянку, де ліплять вареники, оскільки наш споживач дуже примхливий, любить усе по-домашньому. Тут вареники ліплять винятково вручну. Я вирішив теж зайнятися цією справою, зліплю кілька вареників, аби відправити привіт від нашої програми споживачам, які люблять продукцію цієї марки. Ще один важливий для виробництва етап – це млинцевий цех. Тут готують тісто, формують млинці, підсмажують їх і в наступному частину отієї сировини, яку ми бачили у вигляді фаршу, загортають, наприклад, у бендерики. Зараз ми допоможемо трохи тутешнім працівникам замісити тісто і випекти якусь невеличку партію млинців. Готову суміш, куди, як ми бачили, додали яйце, сіль, звісно, трошечки олії. Ми відправляємо на отакий от промисловий міксер. Він зараз взіб'є тісто. Готове тісто ми заливаємо у спеціальну машину, вона по-своєму особлива. Тісто подається на розжарений до 300 градусів барабан, який постійно змазується олією. Вже далі ми отримуємо млинцеву стрічку, готову. Ось такий ось млинець уже можна їсти, він дуже смачний.
Таку продукцію, як бендерики або налисники, тут роблять вручну на цьому підприємстві. Я взявся трішечки допомогти. Це справа не така вже й важка, хоча деякі сноровки потребує. За зміну кожній жінці, яка тут працює, потрібно виліпити більше тисячі ось таких от бендериків або налисників.